Добрий вечір. Хожу по саду хвилин десять і шукаю, з якого б місця гарного записати вам рілс. Я буду проводити двадцять шостого нуль дев'ятого в кав'ярні один одинадцять на проспекті Слобожанський, сімдесят свій майстер-клас з нумерології. Бажаючі, приходьте, не пожалкуєте, але там, е, уважно, там тільки шість місць. Е, обмеження є. Так от, ви почуєте не, не, неймовірну історію, але правдиву, про те, як вчителька математики прийшла до нумерології, до езотерики і таке інше. Буде бонус для всіх учасниць. Е, роз-, розрахую вам код вашого імені, як підсилити ваше ім'я, як краще називати. Є моє ім'я Іра. Так ось, Іра несе одні енергії, Ірина зовсім інші, Іруся треті ще, е, інші енергії. Ну, тобто до зустрічі, приходьте.